Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про диференціацію. Це може бути досить допоміжний інструмент, в принципі, в житті, в терапії, ще в будь-яких процесах. Класно, що зараз відео по Reels по три хвилини, спробую протестувати, бо зрозуміла для себе, що неможливо запхати всю мудрість психологічної думки, психотерапії в хвилину, того, того мене стало менше в цьому сенсі. От, але якщо маленьку техніку таку спробувати дати, дивіться, на рахунок зараз це всіх політичних новин, з цим всім ем, біда, ем, ну, тобто важко воно сприймається, знаю це особисто, мені теж важко, хоч я і в міграції, е, і знаю про це, відповідно, від клієнтів, від знайомих друзів. На рахунок диференціації, що пропонується, спробуйте, будь ласка, для себе, коли будуть захоплювати емоції, чи в контексті політичних новин, чи якихось особистих переживань, не пов'язаних з тим, що відбувається в, в світі, в Україні і так далі. Подружки, чоловіки, друзі, діти, робота, <laughs> будь-що. Любе голубе, спробуйте диференціювати таку штучку. Тобто мені зараз щось болить, як кому, да? Тобто з якої ідентичності? Бо коли ти просто говориш, от мені щось там болить, мені неприємно, я турбуюся, тобто от звучить глобально, от весь, весь я, от про це все я турбуюся, да? Тобто, ну і де тут вихід, де тут якось відчути якесь полегшення, що є якесь світло в кінці тунелю, ну, як би важкувато. Психічно це сприймається як то, що ну, якась безодня і допоможіть хтось. А, в цьому сенсі класно питати, що от мені зараз важко, мені зараз незручно, неприємно, як кому. Наприклад, зараз мені важко в стосунках як жінці чи як чоловіку, але врешті сфер, там, як подруга, як колега по роботі, як особистість, яка реалізує свій потенціал, там ще, ще, ще якісь моменти, тут я, в принципі, ок. Да? Тобто наша психіка тоді вчиться якось це, не вчиться, вона практикує оце розділення. Про те, що да, в цій частині поки що не дуже, але загалом я можу балансуватися, можу це, як я говорю, да, скажімо так, втащити, можу цим справлятися за рахунок того, що в мене є інші мої частинки, інші мої ідентичності, о, вже не дві хвилини, а які можуть мені допомагати якось міцніше стояти. Да? Чи зараз мені болить як громадянину своєї країни? Так, це мене болить, але я стабілізуюся тим, що, наприклад, в роботі в мене більш-менш стабільно. Чи зараз в мене і в роботі нестабільно, і там в країні нестабільно, але в мене зараз, да, в стосунках я гріюся, це якийсь такий мій спокій, місце, місце затишку, місце сили. А, тому от спробуйте, будь ласка, таку річ, дуже допомагає, знаю з особистого досвіду, знаю з клієнтського досвіду, дуже рекомендую. Тобто мене зараз щось турбує, мені зараз щось неприємно, як кому, якій моїй частинці. Ось, і дуже дякую. Я тут пробую так трошки, не те, щоб повернутися, трошки, трошки з'являтися. А, гарно попрактикувати.